Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі polski online. Сьогодні у нас буде урок такий серйозний польської мови,
Тікайте швиденько, поки не пізно.
тому що ми обговоримо найважливіше дієслово польської мови – бути. По-перше, ми розберемо саме дієслово, його відміну у трьох часах, зрозуміємо, чому воно найважливіше, як його правильно використовувати. Буде дуже багато прикладів, тому якщо хочете покращити свою польську мову, говорити правильно, тоді обов'язково продовжуйте дивитись, ну а ми починаємо. Почнемо ми з відміни дієслова «бути» в теперішньому часі.
А тепер моє улюблене.
Польською «бути» то «być». Загалом це інфінітив «бути». Як же він відміняється? Якщо я, українською ми скажемо «я є», то по-польську «jestem». Jestem, наприклад, jestem dziewczyną, так? Я дівчина. Далі mamy ти, то jesteś, ти є. І зверніть увагу, що в українській мові нічого не змінюється. Я є, ти є, він є, вона є. А польською jestem, я, ти jesteś, on, ona albo ono jest. Якщо ми, то ми jesteśmy. Тут запам'ятовуємо, що всі дієслова при відміні в особі ми будуть мати закінчення ми. Ми jesteśmy, ви jesteście і oni, one, зовсім неочевидно вони, są. Jeszcze raz. Jestem, ja jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest, my jesteśmy, wy jesteście, oni, one są. І зараз момент, в якому можна якраз зрозуміти, чому це дієслово є таким важливим в польській мові. Зверніть увагу, в українській мові ми кажемо «я студентка», чи «він лікар», або «ми люди». І в нас нема дієслова «є», так, я є студентка, я є лікар, він є лікар, ми є люди. В теорії це дієслово там присутнє, але ми його в розмовній мові, і, в принципі, загалом в мові пропускаємо. В польській ж мові ми будемо забирати особу, czyli ми не будемо говорити я, ми, ти, але ми будемо використовувати дієслово бути. Тобто, дослівно ми будемо казати «jestem dziewczyną». Ми не кажемо «я jestem dziewczyną». Чому? Тому що якщо jestem, то тільки я.
Господи, допоможи.
Саме для цього кожна особа має таку різну відміну, тому що коли ми кажемо «jestem», нема варіантів хто, тільки я. Якщо ж on, ona чи ono, то jest. Тут ми вже можемо сказати, що on jest там miłym chłopakiem, так? Або oni są rodzicami, вони є батьками. Але коли ми кажемо ми, наприклад, jesteśmy, jesteśmy w domu, Чи jesteśmy w sklepie, це означає, що ми є в магазині. Українською ми в магазині, пропускаємо дієслово, польською кажемо jesteśmy w sklepie, пропускаємо особу, пропускаємо наш займенник. Давайте тепер пройдемось з прикладами по кожній особі, щоб краще запам'ятати відміну в теперішньому часі. Перше – це я jestem. Jestem. Mogę powiedzieć, że jestem studentką, ja є студентка, albo jestem głodny, я є голодний, тобто я голодний. Dalej jesteś, ти є. Jesteś tutaj, ти тут, albo jesteś wspaniałą nauczycielką, ти чудова вчителька, ти є чудова вчителька. Далі mamy on, ona, ono. Jest. On jest prawnikiem, він юрист. Ona jest moją ciocią, тобто вона моя тітка. Ono jest zamknięte, воно закрите. І зверніть увагу ще раз, що якщо в українській мові ми забираємо наше дієслово, в польській мові ні в якому разі його не можна забрати. І якщо ми скажемо, наприклад, on prawnikiem чи on prawnik, то це якби можливо хтось з контексту здогадається, що це означає, але воно буде зовсім ненатурально, неправильно звучати. Тому не забуваємо в польській мові про дієслово, воно завжди має бути в реченні. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. Я хочу запросити вас в наш онлайн-курс польської мови. Для кого він підійде? Для новачків або ж для тих людей, які вроді розуміють поляків, але заговорити не виходить. З чого він складається і як виглядає навчання? Курс проходить на інтерактивній платформі. Там вас вже чекають 30 відеоуроків зі мною, де ми розберемо базову граматику і лексику. Також величезна кількість інтерактивних завдань, які точно не дадуть нудьгувати. А для того, щоб ви навчились правильно говорити польською мовою, ми зробили усні завдання, які перевіряє викладач, він скоригує вимову, і ви будете звучати ще краще польською. Основне, чому ми будемо вчитися в курсі, це створювати різноманітні речення польською. Я впевнена, що у вас вийде. Як доказ, я тут вам покажу декілька з відгуків наших студентів. Курс пройшло вже більше 4000 людей. Правда, в нас є надзвичайно багато класних відгуків, тому якщо хочете дізнатись більше інформації, зареєструватись, тоді переходьте за посиланням в описі. Я також залишаю для вас промокод, який дає 10% знижки на курс, тому обов'язково переходьте, реєструйтесь. Побачимось в курсі, а ми повертаємось до нашого відео. Idziemy dalej, my jesteśmy. Jesteśmy w autobusie. My w autobusie. Czy jesteśmy w kinie? My w kino. Dalej wy jesteście.
Czy jesteście gotowi? Чи ви готові? Albo jesteście w galerii? Ви в торговому центрі? І następnie oni, one, тобто вони. Я нагадую, хто не знає, oni – це вони, де серед них є хоча б один чоловік. One – це тоді, коли ми говоримо про групу людей, де немає чоловіків, тобто про жінок, або ж якщо ми говоримо про якісь предмети, явища, тобто все, де немає одного, хоча б одного живого чоловіка. І mamy tutaj przykład. Gdzie są Magda i Karolina? Може вам трошки звучати воно нелогічно, логічніше з української мови було б «Gdzie Magda i Karolina?» Але польською це буде неправильно. Ми маємо сказати, де є. Gdzie są Magda i Karolina, тобто де вони є. І możemy powiedzieć, nie wiem, gdzie oni są. Я не знаю, де вони. І знову ж таки так чухається язик сказати nie wiem, gdzie oni. Але цього буде бракувати в польській мові, ми маємо використати дієслово. Nie wiem, gdzie oni są. Я не знаю, де вони є. Далі ми переходимо до часу przeszłego oraz przyszłego. Дуже схожі між собою слова, але кардинально різні значення.
Навіщо?
Тому що час przeszły, ten, który przeszedł, тобто вже прийшов, це час минулий. А час przyszły, ten, który dopiero przyjdzie, прийде, це вже майбутній час. Також можна запам'ятати таким чином, що przeszły з буквою Е, Е в нас на початку алфавіту, тобто це те, що було, воно було спочатку. А przyszły, І в нас в кінці алфавіту, це те, що буде трошечки пізніше, тобто це майбутній час. Але дуже важливо саме запам'ятати правильно. Так от, спочатку почнемо з часу przeszłego, тобто з минулого. Тут я спеціально виведу вам табличку, щоб ви її постійно бачили, так буде легше розібратись, бо тут вже в нас буде відміна не лише по особі я, ти, він, вона, воно, а ще й дуже залежить від того, який це рід, чоловічий чи жіночий. Тобто ми говоримо про чоловіка чи про жінку. Так от, спочатку розберемось з одниною, тобто з особою я, ти, він, вона, воно. Дивіться, якщо я, і я дівчина, я хочу сказати, що я була, то ми скажемо byłam. Byłam gdzieś. Byłam w sklepie. Я була в магазині. Якщо б я була б чоловіком, я б сказала byłem. Ми бачимо, що різниця одна буква. Жінка каже byłam, чоловік скаже byłem. В українській мові вони також відрізняються, тому що є був і була. Бачимо, що буква А більш притаманна жіночому роду. Byłam і byłem.
Якщо ж ми кажемо про когось, звертаємось на ти, то нам також важливо, до кого чи про кого ми говоримо, тому що в жінки знову ж таки буде оце закінчення «а», byłaś, ти була, а от в чоловіка закінчення «е», byłeś, ти був. Якщо був він, то on był. Ona była, вона була, і оно було. Складність може тут полягати в тому, що якраз в українській мові нічого не змінюється, тому що я була, вона була, ти була, і він був, ти був, я був. Ми бачимо, що саме дієслово не змінюється, тобто змінюється воно в залежності лише від роду. В польській ж мові кожна особа має своє закінчення. Давайте ще раз. Ja byłem albo byłam, ty byłeś czy byłaś, on był, ona była, ono było. Тепер переходимо до множини. Тут може виникнути багато запитань, чому знову ж таки дві різні форми, ну це ж ми, що тут може, якби ми це множина, як тут може розрізнятись рід? В польській мові може, тому що є така штука, як rodzaj męsko-osobowy і niemęsko-osobowy. Так от, rodzaj męsko-osobowy – це та форма, де є хоча б один чоловік. Rodzaj niemęsko-osobowy, ми бачимо, що не męsko-osobowy, нема чоловічої особи. Це якраз всі інші форми, коли ми говоримо про жінок, предмети, дітей, явища і так далі. Так от, ми собі тут в польській мові мусимо зразу думати. Я говорю, що ми, питання, хто ми, чи є серед нас чоловік, це основне запитання. Тому що якщо чоловік є, то буде rodzaj męsko-osobowy і ми скажемо byliśmy. Byliśmy w kinie. Наприклад, я, там мій брат і моя сестра. Нас є троє, дві дівчини, один хлопець. Хлопець є, це вже означає, що jest to rodzaj męsko-osobowy, więc powiemy byliśmy. Якщо була я, моя сестра і моя подруга, знову ж таки, я бачу, чоловіка тут жодного не було, то я скажу byłyśmy w kinie. Czyli byliśmy albo byłyśmy. Можливо, для вас зовсім воно і не сильно відрізняється, але якщо ми розвиваємо нашу польську, хочемо вищий рівень, то, щоб говорити правильно, грамотно, нам потрібно розрізняти ці дві форми. Йдемо далі. Ви, знову ж таки, ми дивимось, до кого ми звертаємося, хто є серед оцих ви. Якщо там є хоча б один чоловік, ми скажемо byliście.
Якщо чоловіка нема, то byłyście. І остання форма oni, one, oni byli, а one były. І то, і то буде перекладатись як були. До речі, якщо хочете окреме відео якраз про різницю між oni, one, між родзаєм менсько-особовим, не менсько-особовим, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам подобаються такі граматичні відео, мені здається, вони трошки більш складні, потребують більшої концентрації, але якщо вам подобається, напишіть, ми обов'язково знімемо. Давайте пройдемось трошки по прикладах з використанням дієслова «бути» в минулому часі. Byłem w hotelu i oglądałem telewizję. Я був в готелі і дивився телебачення. І зверніть увагу, по дієслову «byłem» ми розуміємо, хто ми. Нам не треба казати, що я був в готелі. В українській мові, якщо ми скажемо «був в готелі і дивився телебачення», то трошечки не зрозуміло, хто був. Я, ти, він був. А от в польській мові в формі дієслова «byłem» ми вже бачимо заховану інформацію. Закінчення «вем» говорить про те, що це я і я в чоловічому роді. Тобто я був в готелі. Або теж можемо запитати: Аню, а byłaś wczoraj w galerii? Ти була вчора в торговому центрі? Аню, ти була вчора в торговому центрі? Następnie my z Adamem byliśmy w Gdańsku. Тобто ми з Адамом були в Гданську. Зверніть увагу, якщо це сказала я, наприклад, що ми з Адамем, ми маємо вже Адама. Адам – це чоловіче польське ім'я. Тобто ми вже бачимо, що чоловік був, і в нас буде rodzaj męsko-osobowy. Albo następne pytanie, czy byłyście już w tym nowym sklepie? Чи ви вже були в цьому новому магазині? Але по формі byłyście ми розуміємо, що я запитую зараз лише дівчат чи жінок, тобто групу людей, серед яких немає жодного чоловіка. Albo też mamy inny przykład, dzieci nie były w przedszkolu, тобто діти не були в садочку. І тут ви мене запитаєте: Іванка, дивись, діти. Серед дітей є і хлопчики, і дівчата, чого це діти były, тобто використовуємо rodzaj niemęsko-osobowy. Це виняток, мені так здається, можна сказати, що це виняток, тому що, в принципі, всі загальні групи, такі як студенти, лікарі, люди, вони завжди будуть в rodzaju męsko-osobowym, тому що це загальна група, серед якої можуть бути і чоловіки, і жінки. Так от, діти виняток і dzieci то one. Тобто ми завжди зі словом діти, dzieci, будемо в'язати rodzaj niemęsko-osobowy. І залишився нам час przyszły, тобто майбутній час. Дивимось, як відміняється наше дієслово бути. Тут, на щастя, вже такої складної схемки немає, буде просто відповідно до кожної особи інша відміна. Jeżeli ja, to będę, я буду. Ти będziesz, ти будеш. On, ona, ono będzie.
My będziemy, wy będziecie i oni, one będą. Jeszcze raz. Ja będę, ty będziesz, on, ona, ono będzie, my będziemy, wy będziecie i oni, one będą. Давайте розглянемо декілька прикладів. Będę jutro w pracy od 8 do 15. Я буду завтра на роботі з 8 до 15, тобто до 3. Ми бачимо, що będę, знову ж таки, ми зашиваємо всю інформацію, це означає, що я буду. Kolejny przykład. Będziesz ćwiczył na siłowni, a nie w domu. Тобто ти будеш займатися, ти будеш робити вправи в спортзалі, а не дома. Jutro będzie ładna pogoda. Завтра буде гарна погода. No, mam nadzieję. Kolejny przykład. W przyszłym tygodniu będziemy na wakacjach. Тобто наступного тижня ми будемо в відпуску чи там на канікулах. Następny przykład. Czy będziecie na zajęciach z polskiego? Тобто, чи будете ви на уроках з польської мови, на заняттях з польської мови? І останній на dzisiaj przykład. Oni nie będą chodzić z nami. Вони не будуть з нами ходити. І на dzisiaj to wszystko. На сьогодні, друзі, це все. Якщо вам сподобалось це відео про граматику, ви дізнались щось нове, буду вам дуже вдячна за лайк, а також підписку на цей канал. Це нас мотивує, щоб розвиватись, щоб знімати ще більше, і плюс дозволяє іншим людям побачити контент, тому що YouTube має таку звичку, що рекламувати контент лише після того, як його вже полайкають, і YouTube побачить, що він людям подобається. Тому, будь ласка, поставте лайк, це буде таким вашим дякую за наш урок польської. І також нагадаю, що в описі до цього відео ми підготували конспект, де зібрали всю цю інформацію, про яку говорили, плюс ще більше прикладів. Обов'язково качайте, зберігайте, розбирайтесь в темі. Я ще раз dziękuję za obejrzenie tego filmu. Пам'ятайте, що якщо хочете ще більше польської мови, підпишіться на нас в інстаграмі, там я на прикладі свого життя в Польщі дуже багато розказую і про культуру Польщі, і також про мову. My widzimy się już w kolejnym filmie. Dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Cześć!